Всім привіт, веселочки! Сьогодні мені подзвонила у скайп одна дуже незвичайна казкова героїня. Я хочу з її дозволу вам показати запис нашої розмови.
Нарешті додзвонилась. Я з проблемою. У мене зовсім немає друзів, і мені від цього сумно. Але я зовсім не розумію, чого. Я ж така цікава та гарна. Вирішуйте питання якомога швидше. Чекаю відповіді.
Дітки, які емоції у вас викликало спілкування з бабою Ягою? Ось, наприклад, у мене негативні емоції, бо вона ані привіталась, ані попрощалась. На своє прохання вона не сказала «будь ласка» і взагалі була досить непривітною. Розумнички, як ви гадаєте, а чому у баби Яги немає друзів? Так, я з вами цілком згодна, бо вона не вміє вічливо спілкуватися. Можливо, тому що у баби Яги немає друзів, вона така непривітна і сумна. Тому ми просто повинні їй допомогти. Я пропоную нам з вами взяти бабу Ягу та зібратися у мандрівку до острова Риторика. На цьому острові навчають правильному і вічливому спілкуванню, розуміти один одного за мімікою та жестами, а ще вчать красиво говорити. Я впевнена, що бабі Язі там обов'язково допоможуть. А ми з вами навчимося чогось нового та цікавенького. Шлях до острова риторики простягається через казки та цікаві країни. І перша країна, в якій ми побуваємо, це країна спілкування. Ну що, веселочки, треба ж написати лист-відповідь нашій бабі Язі. Ось, наприклад, шановна бабуся Ягуся, ми з дітками подумали над вашою проблемою та зробили висновок, що ви просто не вмієте вічливо спілкуватися. Тому пропонуємо вам з нами вирушити у мандрівку до острова риторики. До побачення! З повагою, вихованці дитячого садочка. Ось такий лист вийшов в мене. Дітки, я пропоную вам придумати свій лист для баби Яги та зробити відеозвернення. Я гадаю, що вона буде дуже чекати ваших відео, адже для неї це дуже важливо. А я бажаю всім гарного настрою та до побачення!